А що допомагає?
Що? Чай, лимон успокаює. А так.
А що останнім часом викликало такі емоції?
Болезнь, наверное. Смерть мамы.
Я намагаюся щось робити цікаве, щоб заспокоїти.
А що цікаве?
А цікаве, ну, я люблю вдома роботу виконувати, яка корисна для дому. Навести порядок, щоб було прибрано, щоб були накормлені животні, живність. Ну, і Домашнім господарством займаюся.
Домашнє господарство.
Я живу в селі Басань. Так, і треба за будинком ухажувати, щоб було все добре.
А що у вас останнім часом викликало роздратування?
Роздратування викликає у мене нестабільність політичної ситуації в Україні.
Добре.
І дуже хочу, щоб вони в кінці кінців знайшли спільну мову і щоб людям жилось краще.
Не знаю, дивлюсь гарні фільми, романтичні, такі, що дають гарний настрій. Щось роблю руками, прибираю.
Та проблем нет.
То есть что, не раздражаетесь вообще?
Ну так, надо эмоции свои сдерживать, конечно. А как?
Каким образом?
Каким образом? Каким образом? Знать, что это все пройдет. Все, и это сама как раздражительно, это грех, грех это раздражаться. Надо просто, а еще лучше, когда почитаете молитвочку и успокоитесь.
Да, вообще психую.
А как себя успокаиваете?
Та ніяк, вийшов, покурив, походив трошки, нормально все.
Рукоделием вяжу, вышиваю.
А что вышиваете?
Всё проходит. Картины.
И это помогает?
Очень. Счет, постоянный счет. 1, 2, 3 и так далее.
А что у вас вызывало раздражение в последнее время?
Да, ну что так, просто беспокойство, что в Украине сейчас такая политическая ситуация. А так, в основном, дома все нормально. Вот единственное, что вот это вот такая ситуация и недоразумение между Востоком и Западом. Я считаю, это только недоразумение, нет диалога.